Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Щодня наші воїни на передовій виборюють майбутнє для країни, і наше основне завдання – підтримати їх у цій боротьбі. Цього тижня разом із активістами ГО «Бджола» ми передали автомобіль та комплекс радіоелектронної боротьби для дев'яносто другої окремої штурмової бригади, що стримують ворога на Харківському напрямку. Також зустрівся з командиром добровольчого батальйону імені Шейха Мансура та нашим земляком, який служить у цьому підрозділі. На запит батальйону надав допомогу для придбання антидронової рушниці. Крім того, в межах програми «Бюджет участі місто» ми закупили для військової частини А сімдесят вісімдесят сім стаціонарний та мобільний комплекси РЕБ, а також чотири планшети для оперативної роботи на передовій. Дякую Тетяні Тринадцятко та всім мешканцям, які підтримали цей проект голосування. На базі Центру соціальної підтримки захисників і захисниць та їх родин ми провели акцію «Діємо до перемоги». Молодь разом із волонтерами підготувала набори для приготування перших страв, які будуть відправлені нашим захисникам на передову. Ми також продовжуємо покращувати умови для освіти та розвитку молоді. На цьому тижні я перевірив хід ремонтних робіт у школах міста. Після відкриття першого корпусу двадцятої школи активно триває реконструкція другого корпусу. Також у школах номер три та тридцять триває капітальний ремонт їдалень та харчоблоків. Їх оновлюють за програмою першої леді Олени Зеленської. На базі Центру молодіжних ініціатив ми відкрили Центр науки – сучасний простір для досліджень і навчання. Проект реалізовано за підтримки Міністерства молоді та спорту та міжнародних партнерів. Кам'янське стало четвертим містом в Україні, де було відкрито такий центр. Цього тижня я вручив посвідчення оновленому складу молодіжної ради міста. Наша молодіжна рада залучає молодь до реалізації важливих проєктів у громаді. У дві тисячі двадцять четвертому році рада вже реалізувала понад сто молодіжних проєктів. Дбаємо про розвиток культури та спорту. У цьому році Міністерство молоді та спорту України обрало Кам'янське місцем проведення фінального етапу чемпіонату України з шашок. Протягом восьми днів у нашому місті змагалися найсильніші гравці України та світу. Пишаємося, що з десяти українських гросмейстерів міжнародного класу четверо – це саме кам'янчани. У четвер ми підбили підсумки проєкту «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом», який тривав протягом п'яти місяців на різних локаціях міста. Проєкт дозволив продемонструвати таланти наших митців, а також у цей непростий час подарував позитивні емоції мешканцям міста, в тому числі і нашим вимушеним переселенцям. Усього до мистецької ініціативи залучили близько десяти тисяч містян. Провели на цьому тижні засідання виконавчого комітету та сесії міської ради. На виконкомі погодили збільшення суми безкоштовного харчування учнів пільгової категорії з дванадцяти до сорока гривень. Було створено Раду безбар'єрності, яка буде працювати над впровадженням доступного середовища для маломобільних груп населення. З першого листопада попередньо заплановано підключення житлових будинків, навчальних закладів та інших об'єктів соціальної сфери до теплопостачання.
Тариф для населення залишиться на рівні минулого року. Під час сесії міської ради внесли зміни до бюджету громади, спрямувавши додаткові витрати на підтримку навчальних закладів. Також було схвалено залучення кредитних коштів для встановлення сонячних панелей і генераторів у школах і дитсадках і прийнято рішення про передачу комунального майна одній із військових частин. Крім того, було збільшено фінансування для придбання спортивного інвентарю Центру комплексної фізичної адаптації осіб, постраждалих внаслідок війни та осіб з особливими потребами «Незламні». На цьому тижні ми підписали меморандум про співпрацю з Товариством Червоного Хреста України. Завдяки цьому зможемо більш ефективно реалізовувати проекти з надання гуманітарної допомоги, проводити просвітницькі заходи та піклуватися про тих, хто цього потребує в цей непростий час. Працюємо далі.